Коли в лютому 22-го році, 23-го, вже 23-го року військова адміністрація не отримала повноваження місцевого самоврядування і начальнику військової адміністрації не підпорядкували структурні підрозділи, Верховна Рада не проголосувала за цю постанову. Вона була внесена, але не була проголосована. Силовики разом з військовою адміністрацією вашими руками зривали неодноразово сесії, щоб показати начебто неспроможність місцевого самоврядування виконувати свої повноваження. Ми бачили, як депутати знімали з потягів. Ми бачили, як депутати одночасно на один день, на день сесії отримували пачками повістки на допит. Ми бачимо, як у нас прямо з залу ТЦК з ряженими СБУшниками забирали депутата з зали, а іншого тримали в лікарні. Ми це все бачимо. І ми це розуміємо, навіщо і хто це робив. Вони хотіли показати недієздатність міської ради. Щоправда, але депутати ходили на сесії. У нас відбувалися регулярно сесії, ми проводили людські питання, да, не так часто, як ми хотілося, бо не так просто в умовах такого тиску збирати сесії, але вони були. Щоправда, не всі депутати ходили на сесії. Неодноразово, неодноразово, в повному складі «Наш край», ОПЗЖ колишня, Європейська солідарність і «Слуга народу» неодноразово взагалі не приходили на сесію міської ради. До цього можна додати той факт, що 4 депутати міської ради служили або служать зараз в лавах Збройних сил України. Таке співпадіння, що всі ці 4 депутати представляють фракцію «Рідний дім». Наступний момент, у нас 4 депутати міської ради так само склали повноваження депутатські через різні причини.
Розкажіть.
Ну, вони вже склали.
Ну, це цікаво дуже.
Вони склали повноваження через те, що хтось за кордоном перебуває з безпекових питань, хтось, як Юрій Тарасовець, просто втомився ходити на сесії і так далі. 4 депутати склали повноваження. Територіальна виборча комісія півтора року замість цих 4 депутатів не може завести 3 нових. І по співпадінню такому ж самому голова цієї територіальної виборчої комісії представляє партію «Слуга народу», а члени територіальної виборчої комісії, які не ходять на засідання, щоб завести нових депутатів, представляє ті самі політичні партії, які не ходять на сесії, щоб заблокувати її роботу і передати всі повноваження військової адміністрації. Якщо ви хочете мені розказати про кризу, я нагадаю, як у нас депутат міської ради ховався в кафе під час сесії, а коли зайшли журналісти, поламав своїм колегам камеру. А інша депутатка прийшла на сесію і казала, я не буду реєструватися, поки не буде 22. Нонсенс. Коли стало 22, вона сказала, що я взагалі не буду реєструватися. Це про вас, Марина Миколаївна. Мова йде про кризу відповідальності, а якщо бути відвертим, без відповідальності окремих депутатів, які не ходять на сесію, по вказівки військових адміністрацій силовиків блокують міську раду. А потім називаються кризою і приходять і давайте, кажуть, шукати шляхи її розв'язання. Героїчно. Кілька цифр. Кілька цифр. За час дії воєнного стану в міській раді було скликано 30 сесій міської ради. Марина Рійко пропустила 21.
Семененко.
70% цих сесій. Пан Луценко сидить, розказує мені про кризу. 86% сесій пропустив. 86% сесій міської ради з 22-го року, коли у нас в країні війна.
Це, до речі, не мало, не багато, а 26 з 30. Перший заступник Брижинського, тут його нема, можна було запросити теж, 73%, красива цифра сесії, теж він пропустив. Це про цю кризу ви мені говорите, вірно? Так вона вирішується дуже просто. 86% сесії пропустив, 70% сесії пропустив. Встали, йдіть, працюйте. І ніякої кризи не буде. Рівень загроз, які стоять зараз перед країною, такий, що ми завтра вже не про кризи будемо говорити, ми будемо зовсім про інші речі говорити. Зараз єдність і монолітність, вона на вагу золота нашу країну. На вагу золота. І єдиний вихід з цієї кризи – це піти в зал і починати працювати. Це криза безвідповідальності. Криза безвідповідальності. Криза неусвідомлення депутатами-прогульниками того, що за питаннями, які виносяться на сесію, стоять питання людей, людей нашого міста. І це ставлення до людей. В законі про місцеве самоврядування і про правовий статус депутата місцевих рад написано, що депутат зобов'язаний ходити на сесію. Це не право, це обов'язок. Якби чернігівці мали право, а я про соціологію скажу, 93% чернігівців вважають, що депутати, які не ходять на сесію, їх треба позбавити мандатів. Якби чернігівці могли десь в Дії чи ще десь нажати, ви б тут уже не сиділи, ви б займалися своїми справами. Криза починається в голові. І завершується ця криза натисканням кнопки, тільки не на телефоні, коли дзвонять, можна вам йти на сесію чи не можна, а на кнопки в залі міської ради, коли ви голосуєте за питання, які пов'язані громадою. Враховуючи наведені факти, я хочу сказати, що ми побачили всі разом, що депутати, які приймали рішення не ходити на сесію, робили це свідомо. Свідомо. Це призводить до втрат міського бюджету, до серйозних втрат міського бюджету по земельним питанням, по питанням другої міської лікарні, яка ще трішечки, до втрат міського бюджету по питанню доведення європейських коштів. Так от, за це може бути кримінальна відповідальність. Рано чи пізно. Це ви маєте усвідомити. Друге, є не лише не кримінальна відповідальність, а моральна складова такої безвідповідальності. Чим заманили перед вами підприємці Юра Синиця, який не може збудувати завод уже півроку за японські кошти деревообробний, бо не можуть депутати зібратися на сесію, не ходять. Галина Пащенко, яка заплатила 700 тисяч за інше підприємство для того, щоб отримати земельну ділянку і збудувати АТБ. Чернігівводоканал, якому німецькі партнери в квітні вже не дадуть 7 мільйонів євро. В квітні, небагато часу лишилося. І як буде виглядати місто? Чим вони замінили? Так, це криза. Це криза безвідповідальності депутатів, яка створена штучно. І це треба припинити. Отут я з вами згоден. Негайно це треба припинити. Тому наша фракція має чіткі пропозиції. Вони дуже прості. Дуже прості. І я хотів би, щоб ви їх почули. Перша пропозиція. Ми передаємо вам зараз 6 березня.
У нас немає мера, немає секретаря. Скликати сесію можуть тільки депутати міської ради. 11 підписів спеціально поставили. 11. Три пусті місця. Ну, ми думали, що у вас буде 3, а у вас 5. Можна було 5 залишити. Питання порядку денного дуже прості, і ви можете додати до цього списку, тут спеціально можна.
Ну, якось немає місця там.
Там, ну, може, ми перепідпишемо, якщо у вас буде питання, будь-яку кількість питань. Те, що ми пропонуємо розглянути, це абсолютно недискусійні питання, питання, які потрібні місту. Перше, я пропоную прийняти звернення. Можна з ним ознайомитися, воно вже є на сайті міської ради. Звернення до наших міст-побратимів, всіх міжнародних партнерів Чернігова в умовах, коли зараз зменшується підтримка України. Ми знаємо, що Сполучені Штати припинили взагалі військову допомогу, сподіваюся, тимчасово. Ми знаємо, що USAID згорнула всі проекти. Ми знаємо, що російська пропаганда формує втому так звану від війни і в Європі, і в світі. Потрібно ще раз звернутися до партнерів від імені громади. Громада має одним голосом говорити. Друге питання, я думаю, Максим Петрович добре знає це, і люди, які працюють в сфері будівництва, і взагалі все, що пов'язано. У нас з 1 січня стала вся містобудівна діяльність в місті. У нас уже суд скасував містобудівні умови обмеження з 2019 року через те, що є проблеми з опорним планом. Проєкт рішення був внесений на позачергово, розісланий всім депутатам. Звернення, я думаю, сьогодні розішлють. Всім депутатам, всі його бачили. Це рішення треба приймати, бо воно потрібно нашим людям, всьому бізнесу, і великому, і малому, всьому. Далі два питання, які стосуються другої міської лікарні. Перше питання – це виділення в окрему юридичну особу ланку сімейної медицини. Інакше нам з бюджету міста, це буде ваша в тому числі відповідальність, якщо ми не приймемо це рішення, доведеться 70 мільйонів гривень тільки в другому півріччі 2025 року заплатити заробітні плати лікарям. Четверте питання. Нарешті, я це питання виносив ще в липні на сесію, в серпні, 19 серпня. Надати державі право замовника на реконструкцію інфекційного відділення лікарні номер 2. Вони туди вкладають державні гроші. Нам це потрібно, воно 70 років там чи скільки не ремонтувалося. Далі ряд земельних питань, які потрібні нашим людям, які ми виносили на всі сесії. Це питання того ж Синиці, якого я перелічував, питання водоканалу, отримання коштів від держави і створення на річці Стрижень станції моніторингу води. Виключно людські питання, ми виділили їх декілька із всього списку великого, по яким, я думаю, ні у кого не буде заперечень. Ці питання всі розглядалися без зауважень на комісії, і не тільки без зауважень комісії, а без зауважень депутатів. Депутатські запити різні. Будь ласка, можете ознайомитися, поставте підписи. І я поставив тут спеціально прочерк в даті і в часі. Наша фракція готова, хоч сьогодні, зараз в залі близько 15 депутатів вас чекають, хоч сьогодні, хоч ввечері, хоч в суботу, хоч в неділю, хоч завтра, Визначте час, і ми проведемо сесію по питанням, по яким немає протиріччя ні у кого. Поки ці питання не вирішені, страждають люди нашого міста. Бюджет міста несе сумасшедші втрати. Якщо підприємці плюнуть і перестануть платити за землю, це коштуватиме 150 мільйонів гривень, там, де не продовжені договори, а вони не продовжені вже давно. Друга лікарня ще 70 мільйонів гривень. Втрата по німецькому проєкту 7 мільйонів євро. Це вже сотні мільйонів гривень. Оце питання вашої відповідальності. І третя пропозиція на майбутнє. Формат роботи дуже простий. В такому режимі, з камерами, без камер, я готовий на будь-який формат. На будь-який формат. За день до того моменту, поки ми підпишемо таке розпорядження, подібне. Наступне. Ми збираємося, вносяться всі питання, які є, всі. По тим питанням, по яким ні у кого нема заперечень, вони гарантовано ставляться в порядок денний, гарантовано голосуються. Всі інші питання можемо включати всі. Можемо включати всі. Але не факт, що по ним буде знаходитися консенсус в залі. Але ті питання, по яким потрібно рішення нашим людям, вони не можуть ігноруватися, тому що є шантаж і є вимоги. На кожну сесію 90%, 80% проєктів і рішень ідуть таких, по яким ні в кого нема запитань. Чому ми їх відкладаємо? Давайте ми по ним будемо збиратися, давайте ми їх будемо включати в порядок денний, підніматися, спокійно голосувати, спокійно голосувати, а інше виносити за дужки. Якщо наша фракція пропонує якесь питання, по яким у вас немає розуміння, і ви її не підтримуєте, ми готові це питання зняти. Якщо у вас є пропозиція, яка не має розуміння більшості депутатів, давайте її відкладемо. Але будемо розглядати питання, які потрібні нашим людям, мешканцям міста Героя. До речі, сьогодні, 6 березня, третя річниця, коли Чернігів отримав статус міста Героя. Давайте відповідати цій вимозі. Я завершив. Я чекаю від вас відповіді. І давайте проведемо сесію, ставте дату, будь-яку, яка вам зручна. Сьогодні 18:00, сьогодні 13:00, завтра, будь-який день. І ми будемо працювати. Ми розблокуємо цю роботу і не будемо більше говорити про кризу, яка, я повторюся, створена штучно. Приходимо в зал, голосуємо за питання людей. Першу сесію таку проводимо відновити довіру, а далі будемо збиратися і в будь-якому форматі визначати наступний порядок денний. Це порядок денний, ну, одна пропозиція, тут виключно людські питання. Наступний порядок денний можемо розглядати питання, що ви пропонуєте. Третій порядок денний, з'явиться нові питання. І так ми будемо працювати, тому що це виглядає несерйозно для міста, для міської ради, для депутатів, для всіх. І ви, я вам відкрию секрет, що найбільше ви від цього страждаєте. Ваші політичні сили. Люди за вас не будуть більше голосувати. Люди не хочуть голосувати за партії, які не ходять на сесії. Тому повертайтеся в зал, повертайте довіру людей і працюйте на місто.